Всім привіт-привіт! Вітаю вас на каналі uGames, мене звати Ігор. І на столі в нас нова українська гра, і це Дроноводи від студії igrolad. І це не просто українська гра, а це гра, яка створена захисниками. Це гра, як ви вже зрозуміли, вона буде про керування дронами. Перша в світі настільна гра про дрони та технології, створена ветеранами російсько-української війни. Гра є повністю українським продуктом з власною механікою, містить виключно авторські ілюстрації. Частина прибутку спрямовується на підтримку і навчання операторів дронів. Ну, а детальніше тут можна дізнатися. І це український продукт з українського авторства в українській студії. І сьогодні ми подивимося, що там всередині. І для цього ми її будемо розкривати. Так, що у нас тут? У нас тут оця штука. Оп. І в нас тут оця штука. Оп. Все. І тепер будемо відкривати, дивитися, що тут у нас всередині. Ну, наскільки я розумію, це карточна гра. Тут мають бути карточки. О. Так, перше, що нас зустрічає, це книга сценаріїв. Книга сценаріїв чого? Зовнішнього пілота, оператора безпілотних авіаційних комплексів. Це правило. Це правило. Вміст гри, про що гра, процес гри, сетап. І, в принципі, зрозуміло, це в нас про те, що буде відбуватися в цій грі. Так, дроноводи, дроноводи, бойовий виліт, атака, правила для досвідчених гравців. Тобто можна буде навіть змінювати умови, да? Тобто з досвідченими гравцями. Добре. Так, далі в нас є планшети. Це планшети гравців, і вони всі однакові. Тут прям прописані всі фази, все, що може відбуватися, і навколо цих планшетів буде відбуватися безпосередньо сама гра. Тому що тут ми будемо екіпажі виставляти свої, тут максимум 4 може бути, що тут бонуси та захист якийсь, який може бути, відкриті проекти, тут активні проекти, тут в нас штаб, максимум 3 людини в штабі, і тут склад дронів, максимум 3 дрони може бути. І в нас ще логістика, це фактично наші ресурси в цій грі. Так, вони всі 4 однакові, тому що вони... О, тут навіть якийсь органайзер є. Ого, цікаво. Цікаво. Так, що в нас тут? Що в нас тут?
Так, у нас тут є одна кістка, звичайно. В нас тут є 4 маркери. Це маркери, мені здається, логістики. Да? Тобто тут будуть виставлятися таким чином маркери логістики. І є філіжанка першого гравця. Ось така філіжанка кави, яка буде відзначати першого гравця. Так, далі. І далі тільки карти. Да? Більше ж. Ага, це воно просто не до кінця зібралося, судячи за все. Це ми якось його будемо так от збирати. Ага, о, отак, все. Отак, да. Так, і в нас є карточки. Ну, давайте почнемо з цієї, подивимося, що в нас тут за студія igrolad. До речі, ви вже можете ставити вподобайку цьому відео, підписуватися на канал, якщо, не дай Боже, ви цього ще не зробили, залишайте свої коментарі до цього відео. Обов'язково задонайте на Збройні Сили України, в тому числі на дрони, оскільки це гра саме про дрони. І якщо буде бажання, натхнення, долучайтеся до підтримки нашого каналу. Як це зробити, ви знайдете в описі до цього відео. Або ставайте спонсорами нашого каналу і отримуєте плюшки, наприклад, як дивитися відео трошки раніше, ніж воно буде виходити для всіх на каналі. Ну і наливайте собі філіжаночку кави, бо ми будемо дивитися на карти, що в нас тут є. Так, це в нас розробка та виготовлення українських за змістом. Так, це так. Це, судячи за все, просто рекламка. Так, в нас є карти дронів, судячи за все, судячи з того, що воно намальовано. О, дивіться, є мавіки. І в них є різні позначки, дає розвідку на відстані 1, може атакувати один раз на відстані 1 при невдалій атаці поломка, тобто він може ще й поламатися. Так, ну, це мавіки. Далі, комплекти FPV-дронів. Атакує 3 рази на відстань 1, може атакувати ворожі БПЛА. Для атаки потрібні боєприпаси. Після атаки скидається у відбій. Ну, очевидно, що вони одноразові. Тут, бачите, тут намальовано, що тут потрібно саме боєприпаси, і далі воно скидається, судячи за все. І тут намальовано, що вони до 3 разів може атакувати. Оце, мабуть, да? Що таке 3? Не знаю. Ну, відстань 1, да, тут відстань 1. Це, мабуть, вартість. А, до речі, це типи безпілотників. Так. О, дивіться, дартс. А він же атакує один раз на відстань 2. А, може атакувати ворожі БПЛА. А, це може атакувати ворожі БПЛА. Це я зрозумів. Тобто Mavic не може атакувати, але він дає розвідку. Угу, це я зрозуміло. А він може атакувати ворожі і на 2 атакує, йому теж потрібні боєприпаси. Після атаки скидається відбій, він одноразовий.
Коса. О, дивіться, який вже дрон. Цікаво, атакує один раз на відстані 2, може атакувати БПЛА. І то треба боєприпаси теж. Але цей більш потужний, тому що тут потрібно виконати 5 і більше для успішної атаки, я так розумію, а тут 4 і більше. В принципі, о, Lucky Strike. Це щось на кшталт Баби Яги, я так розумію. І тут потрібно атакує один раз на відстань 1. Для атаки потрібна розвідка плюс боєприпаси. При невдалій атаці поломка. Невдала атака — це на одиничку. Тоді він буде поломка. Тоді в нього буде поломка. Кажан. Атакує до двох разів на відстань 1. Розвідка плюс боєприпаси. При невдалій атаці помилка. Вампір. Ага, цих взагалі по одному, їх небагато, дивіться. Вампір. Ух. Атакує до трьох раз на відстань до 1, тобто в нього купа боєприпасів. Далі. Панішер. Може 1 або 2. Атакує один раз на відстань 1 або 2. Для атаки розвідка плюс боєприпаси, при невдалій атаці поломка. Сич. У, теж. А цей вже до двох разів може атакувати на відстань 1 або 2. Знову ж таки, потрібна розвідка, потрібні боєприпаси. Backfire. Та сама історія, два рази може атакувати. А вони дуже схожі по своїм характеристикам, взагалі ідентичні. Валькірія. Дає просто розвідку. Дивіться, дає розвідку на відстані 1, дає змогу не перекинути кубик при атаці артилерією. Ага, тут ще вся історія може бути. Фурія. Розвідку на 1 або 2 теж може перекинути. І лелека теж розвідка на 1 або 2 і може перекинути. Цікаво. Цікаво. Це такі в нас дрони. Що в нас є ще? Давайте дрони ми поки що сюди покладемо. Так, далі в нас є. Що у нас це? Ой, поразка. А, це нам потрібно покласти цю карту. Це карта окопу, мені здається, да? І там будуть наші хлопці. А, це вороги. Це вороги і не тільки. Це як називається, до речі, ця колода? Ми можемо навіть зараз подивитися, як вона називається, що це за карти. Вони називаються загрози. Да. І це карта поразки. Да. Загрози. Дивіться, що тут у нас може бути за загрози? Наприклад, паливозаправник. Так. При ураженні цього раунду у фазі загроз танки БТР, БМП не атакують. Тобто, якщо його знищити. Склад РАО. При ураженні цього, так, цей на одиничку, а цей на двічку, судячи за все, на відстані двічка. Цього разу у фазі загроз артилерія, то РСЗВ не атакують. Гіцян — це артилерія. При атаці ранить персонажа у твоєму екіпажі. Тобто, якщо ми в фазу ворогів викидуємо двічку, то він буде саме по нам бити. Він на відстані 2.
Буратіна, та сама історія, на відстані 2, при активації ранить одного персонажа в окопі та твоєму екіпажі. Тобто і там, і там. Торнадо Г. І ці всі десь далеко знаходяться. Ага, зала пішла. Зала пішла. Тунгуска. При активації збивають один твій дрон на вибір. Ну, це ППО вороже. При атаці по цілі дрона мінус 1 до кубіка. Ну, така собі історія. Тор. Оса, це ППОшки, зоопарк. Мінус 2 до кубіка при атаці артилерію, карток підтримки. Так, це в нас виходить загрози. Нельотна погода, але наказ є наказ. Всі гравці кидають кубік на перевірку для кожного свого дрона. При результаті кубіка 1 дрон втрачений, при 2 поламаний. Тобто погана погода. Рапорт не тим шрифтом негайно перероби. Халепа. У наступному раунді твої бійці погрузли в паперовій волокіті. Це ж армія. У фазі управління залишаєш в руці 3 карти замість 4. Відповідно, наступний раунд ходиш 3 рази замість 4 згідно кількості карток. Ну і тут різних халеп ціла купа. І ось є піхота ворожа, яка ранить персонажа в окопі, повертається в колоду та повертається в колоду загроз. Піхота. Піхота, причому вони різні: 1, 2, 3, 3, 4, 5, 1, 5, 6, БМП, гаубиця, БМП-2, БТР-82, ще один Т-72, САУ-МСТА, гаубиця, Орлан, Ланцет, ага, Ланцет, К-500, Кушетка Б, Леєр 2, РЕП, Шиповник Аеро, Борисоглебськ 2. Ну, такі в нас загрози, такі в нас вороги будуть, з якими ми будемо битися. Так, і в нам залишилося ще подивитися, що в нас є ще в одному стосі карт. Так, і дивимося, що в нас тут. Тут у нас є пам'ятки. Давайте, що у нас? Так, це наші люди. Так, це в нас проекти. І в нас є пам'ятки. У нас є 4 пам'ятки, вони двосторонні. Атака дроном, ударний дрон, пілот відповідного типу. Тут потрібно, щоб пілот вмів керувати саме тим. Наявність ресурсів, вибір цілі плюс кидок кубіка, модифікатор ефекти. Звірка результатів з позначком кубіки на картці дрона, наприклад, треба виконати 4 або більше. У разі ураження цілі, забирання карти ворогів до трофеїв. Да. Так, і тут будь-який момент гри гравець може, не витрачаючи дію, активувати відкритий проєкт, скинути вказаних персонажів.
Так, далі використати ефект карток персонажів та активованих проєктів, як це зазначено на карті, отримати логістику за трофей, плюс 1 до логістики за карту цифру 1, плюс 2 логістики за цифру 2 або більше. Ну, окей. Добре, давайте подивимося, що в нас тут по проектам. О, Starlink, наприклад. Що він дає? Зігравши цю карту, зробіть дві дії замість однієї. Цікаво. Арт-система зразка НАТО. Зігравши цю карту, атакуй розвідану ціль на відстані 1 або 2. Ну, це, я так розумію, артилерія. Системи HIMARS, це теж артилерія. Пам'ятаєте, у нас були дрони, де могли давати там перекид на артилерію. Зігравши цю карту, атакую розвідану ціль на відстань 2. Клас. Клас. БК до дронів дає ресурс боєприпасів. БК для дронів багато. Знову HIMARS. Так, майстриня дронів. Угу. Майстерня дронів. Активація інженер. Один раз за раунд візьми безкоштовно дрон з відбою або відремонтуй свій дрон. Тобто вони можуть ламатися і ми можемо його або повертати. Радіотранслятори з ППРЧ, система Дельта один раз на раунд дає ресурс розвідка на відстані 1 чи 2, ІПСО, ну і пішло-поїхало. Дивіться, скільки тут різних, от Кропива, всім відома, IT-фахівець має використати його при кожній твоїй атаці артилерію, можна перекинути кубик. Круто, круто. Купа проєктів. Бліндаж. Угу. Дивіться, тут трохи колір відрізняється, але сорочка не відрізняється. Так, бліндаж. Їх тут досить, що тут два. Діє до кінця раунду. У базі загроз ігноруєш одне ураження персонажа в екіпажі. Тут можна сховатися в бліндаж. Засоби РЕП. Наказ на переведення, волонтери. О, волонтери. Зігравши цю карту, додай плюс 1 до ресурсу логістика. Цільова програма. Зігравши цю карту, додай плюс 2 до ресурсу логістика. Контрбатарейна розвідка, артбатарея суміжників. Ну, тут артилерія, ну і купа, купа, купа цікавих проєктів. Давайте ми їх сюди відправимо. І в нас залишилася фактично одна колода. Це колода, як вона називається, персонаж. І в нас вони будуть або закриті, які будуть знаходитися в окопі, і ми будемо їх захищати, бо як тільки прорвуть нашу оборону, то екіпажі дронів вже, ну, вони змушені будуть відступати, відповідно, вже місія буде провалена. Або вони будуть гратися як персонажі, які тут є, ось вони є. Інженер, який, я так розумію, дає боєприпаси, якщо в екіпажі дає ресурс боєприпаси для кожної твоєї атаки в штабі будь-коли один раз за раунд зремонтуй один свій дрон. Тобто можна вибрати або його відправити в екіпаж, і він буде давати боєприпаси, або в штаб, і він буде ремонтувати дрони.
Так, це у нас інженер. Логіст. У штабі. Його можна тільки у штаб відправити, судячи за все. У кожній фазі відновлення отримуєш плюс 2 логістики замість плюс 1. Цікаво. Просто за цю логістику нам потрібно буде купувати дрони. Бо в них, нагадаю, десь ось тут вартість. Тут одиничка, а є там, наприклад, от 3-4 вартість, які потрібні. А стартуємо ми з трьома логістиками. Тобто деякі дрони ми просто фізично купити не зможемо. Пілот. Причому пілот, дивіться, може керувати ось цими двома типами дронів. В екіпажі при керуванні мультиротором плюс 1 до результату кубіка. Тобто, якщо він ось цим типом дронів керує, то в нього плюс 1 до результату. Він на цьому спеціаліст. Супер. Пілот, який при керуванні крилом плюс 1 до результату кубіка. Теж прикольно. Тобто він може звичайні. І о, цей пілот взагалі всім керує, але в нього немає ніякої спеціалізації, може керувати будь-яким типом дронів. І це базовий пілот, який буде взагалі починатися у кожного буде в грі. До речі, бачите, це дівчина. Медик. В екіпаж у кожній фазі загроз киньте одного свого пораненого в колоду. У фазі управління можна скидати пораненого, виконуючи дію евакуації. Це важливо, тому що ми будемо отримувати, на жаль, будуть у нас поранені, і якщо їх у нас буде забагато, ми теж програємо. Сапер буде давати нам в екіпажі боєприпаси. Ось, і ігноруєш халепу мінне поле. Ще медики, IT-фахівець. В штабі будь-коли один за раунд зремонтує один свій дрон. Зв'язківець у свій хід, він теж в штабі, раз за раунд можеш зробити дві дії замість однієї. О, цікаво. Психолог, плюс 2, що він дає плюс 2? В штабі при рекрутингу тягнеш з колоди ще двох персонажів, ігноруєш халепу психологічне виснаження. Угу. Зв'язківець. У нас це було блогер. О, блогер тут може бути. В екіпажі за дію бойовий виліт отримуєш плюс 1 до логістики. За дію бойовий виліт. Угу, цікаво в штабі. Раз за раунд можеш обміняти трофей на логістику рівно числу на карті. Вау! Ще пілот. FPV. При керуванні FPV квадрокоптером плюс 1 до результату кубиків. Цікаво. Це якраз на коробці у нас намальований хлопець. У нас, да, у нас медик, він і сапер, мені здається, да? Сапер був десь. Так, да, сапер, бачите. Ось такі в нас ще один психолог. Ось такі в нас можуть бути бійці, можуть бути персонажі в цій грі. І бачите, вони можуть ігнорувати деякі халепи, які в нас тут були, наприклад, психологічне виснаження, мінне поле попереду. Якщо у тебе в екіпажі немає сапера, один твій персонаж з екіпажу стає пораненим. Тобто він підірвався десь на мінному полі. Ну, ось все те, що в нас в цій коробці. Я пройшовся взагалі по всім картам.
які є, що досить незвичайно для мене. Зазвичай я це вже розбираю в летсплеях, але все ж таки цікаво. Мені особисто вони, бачите, вони різні, не те, що тут два типи карт чи три типи карти, все і все їх багато різних, деяких по одному типу всього, там як з безпілотниками або з ворогами, і проєктів здебільшого по одному. Тому ось така вийшла розпаковка. Я думаю, більш детально ми вже будемо розбиратися, коли будемо робити летсплей по цій грі. На цьому будемо завершувати це відео. Тому, якщо ви ще не поставили вподобайку, якраз час це зробити, підписатися на канал, якщо не боже ви цього ще не зробили, залишайте свої коментарі. Ну і побачимося в наступних відео. Пока-пока.